Прийом заявок, звернень, повідомлень, скарг та пропозицій від громадян Білгорода-Дністровського з питань життєдіяльності міста триває із дня в день в режимі двадцять чотири на сім контактним центром міської ради. Телефони три тридцять три тридцять три та нуль шістдесят сім триста тридцять три нуль шість двадцять три або месенджери в Вайбері, Телеграмі, Ватсапі за роки успішної роботи знає кожен мешканець міста, якому хоч раз доводилося звертатися за допомогою по усуненню аварійних ситуацій, роз'яснень щодо роботи комунальних підприємств, вирішення соціальних питань. Та в кожному разі алгоритм дії оператора єдиний. Спочатку вислухати заявника, так як основний відсоток звернень все ж таки за телефоном.
Починаємо спілкуватися з людиною. Ви розповідаєте, в чому або проблема, або якась аварійна ситуація, або там у вас якась є пропозиція на покращення життєдіяльності нашого міста. Перше, що ми питаємо в людини, це прізвище, ім'я по батькові і домашня адреса та контактний телефон. Це обов'язкова умова, тому що якщо ви не називаєте себе, анонімні звернення ми не маємо права реєструвати. Ми пояснюємо людям, що діє закон про зберігання особистих даних. Вони далі нікуди не йдуть, вони потрібні нам для того, щоб надалі ми краще працювали, у нас була база даних, тоді краще, швидше все можна знайти і вирішити цю проблему.
Дуже важливо, щоб кожне таке звернення було чітко сформульовано з конкретикою місця, часу і самої ситуації, що хвилює заявника, за можливості з фотофіксацією.
Ми заносимо в базу даних ці всі дані. Оператор, який знаходиться на робочому місці, він самостійно вибирає, яка проблематика саме цього питання і хто повинен це питання вирішити. Обираємо те комунальне підприємство, яке відповідає саме за цю діяльність. Буквально декілька хвилин заявка створена, вона зареєстрована, вона збережена і одразу за допомогою нашої програми вона відправляється на той бік, де мають її виконати, тобто на те комунальне підприємство, яке відповідає саме за це питання.
Термін розгляду заявок залежить від проблематики та нагальності її вирішення. Так, аварійні ситуації щодо поривів мереж водовідведення та водопостачання, теплозабезпечення в термін за одну добу.
Ми тримаємо зв'язок з диспетчерською так само службою комунального підприємства і намагаємось це все прискорити. Є питання, які трошки більше дається на вирішення, там п'ять днів, десять днів, максимально це, це два тижні, щоб люди розуміли. Для того, щоб ми могли цю заявочку повністю відпрацювати, вони нам надають відповідь, як вони відреагували на цю заявку або скаргу, або пропозицію, і яким чином воно або вирішено, якщо це стосується там або аварійних моментів, або там, наприклад, вуличне освітлення та його поновлення, або там підрізка, або знесення дерев аварійних. Вони нам дають розгорнену чітку відповідь, як саме вони це робили. Цю заявку тоді ми закриваємо зі статусом, що воно виконано.
Серед нетермінових заявки, що потребують роз'яснення. Наприклад, підрізка дерев, розчищення, грейдерування доріг, підсипка, оновлення дорожнього покриття. Першочергово вони не можуть бути виконані. На це потрібен час.
Воно буде виконано там або в порядку черговості, або е, там вказується саме яка там дата, там до кінця місяця, ну якийсь термін є. Ці заявочки закриваються зі статусом «роз'яснено».
Тематика звернень може різнитися. Бувають такі, вирішення яких не в компетенції служб міської ради. І тут контактний центр намагається підказати, проконсультувати, перенаправити.
Надати якусь пораду, куди ще можна звернутися, хоча б якось, але людині допомогти, яка до нас звернулася.
А далі найголовніше – відповідь заявнику, аби замкнути умовне коло від моменту звернення до вирішення проблеми.
Щоб зрозуміти, чи справді служба відпрацювала так, як вона нам заявила. У нас є контактний телефон людини, ми або телефонуємо, або надсилаємо відповідь за допомогою Viber, за допомогою Telegram, WhatsApp, ну, будь-якого месенджера. Письмового надсилаємо це смс-повідомленням. І ось таким чином в нас і наше коло, воно завершується і ставиться крапка, що ми не знехтували її зверненням, ми відреагували, ми передали комунальним службам, вони так само відпрацювали. От таким чином, ну, ми працюємо і виконуємо всі заявочки, які надсилаються до контактного центру. Ми працюємо цілодобово, двадцять чотири на сім, постійно ви звертаєтесь, ми реагуємо якнайкраще для мешканців нашого міста. Номери телефонів – це стаціонарний три тридцять три тридцять три, п'ять троєчок, а якщо це мобільний номер телефону, це нуль шістдесят сім триста тридцять три нуль шість двадцять три.
Саме двосторонній зв'язок з громадою, який забезпечує контактний центр міської ради, дає можливість службам, департаментам, комунальним підприємствам діяти результативно, оперативно та злагоджено задля організації процесів життєдіяльності міста, орієнтованих на забезпечення потреб мешканців Білгорода-Дністровського. Ірина Вербинська, Анатолій Лукінчук, Перший муніципальний.